В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 7 грудня, саме з ним пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як письменник Микола Устиянович та Василь Стефаник, художниця Катерина Білокур і композитор, автор музики державного гімну України «Ще не вмерла України» Михайло Вербицький. Саме цього дня 1991 року розпався Радянський Союз. У календарі ООН сьогодні Міжнародний день цивільної авіації. У державному – День місцевого самоврядування, а в народному – День Святої Катерини, покровительки шлюбу і наречених. Україна широко вшанувала свої збройні сили, бажаючи воїнам козацької звитяги і перемог. Урочистості з приводу цього свята розпочалися у Житомирі ще минулої п'ятниці. Про це наш репортаж.
Фотовиставка «Обличчя війни» складається з робіт, які надіслали фотографи різних міст України. Побувавши в зоні АТО, вони таким чином хочуть розповісти усім, що насправді там відбувається.
Професійні майстри, такі як Сергій Ваганов, як Лойка, так і аматори, волонтери, які присилали нам свої фотороботи.
Тим часом зала обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги вщент заповнилась. Розпочались урочисті заходи з нагоди Дня Збройних сил України та Міжнародного дня волонтера. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто не повернувся живим, захищаючи східні кордони України. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський подякував за патріотизм земляків та нагородив відзнаками мужніх військовослужбовців. Сподівається, що на їхньому прикладі підростатимуть наступні покоління.
Ми завдячуємо вам, шановні наші воїни. І від імені усієї Житомирщини я щиро вітаю вас, славетне наше українське воїнство, з Днем Збройних сил України. Я щиро дякую вам від імені усієї Житомирщини, що ви бороните наш рідний край, що ви бороните вільний вибір нашого народу.
Від обласної та міської влади нагороди отримали і волонтери, які всіляко допомагають бійцям виживати в зоні АТО. Небайдужими є й представники різних організацій, які активно співпрацюють з волонтерами.
Привітав усіх і народний депутат України Борислав Розенблат. Він повідомив, що наразі у Верховній Раді розглядається бюджет на наступний рік, і він буде соціально-військовим.
Військова, соціальна. Тобто першим завданням України це є наша національна безпека і обороноздатність нашої країни. І на ці потреби ми виділяємо більше 100 мільярдів гривень. Це дійсно один із найбільших бюджетів європейських країн.
Після урочистостей святковий концерт розпочав військовий оркестр.
Житомирщина продовжує віддячувати воїнам всебічною турботою про їх сім'ї. Володимир Шолдорук переконався в цьому у Попільнянському районі.
Чотирьохповерховий житловий будинок у центрі Попільні на 32 квартири будувався 5 років завдяки вкладеним інвестиціям товариства СВП «Майстер», яку очолює Володимир Свірський. Це будинок із сучасним плануванням і цокольним поверхом та вбудованими офісними приміщеннями. На мітинг, присвячений врученню ключів від квартир родинам загиблих героїв, які віддали свої життя, відстоюючи територіальну цілісність і незалежність нашої держави, зібралася громадськість, представники органів влади та місцевого самоврядування. Відбувався цей захід за участю голови облдержадміністрації Сергія Машковського та народного депутата України Олександра Ревеги.
На сьогодні в Житомирській області вже закуплено 51 квартира для сімей загиблих військовослужбовців. Ще 8 ми плануємо закупити до кінця цього року. 7 квартир закуплено для наших поранених учасників АТО. І в моїй особі, як представника виконавчої влади на Житомирщині, учасники АТО, їхні рідні, їхні близькі завжди можуть розраховувати на оперативну реакцію, допомогу і справжню підтримку.
На мітингу було висловлено вдячність всім воїнам АТО, які віддали свої життя, захищаючи нашу землю від агресора. Ніхто не забутий і ніщо не забуто.
Сьогодні виконується доручення нашого президента по забезпеченню житлом родин загиблих. І я ще раз, ще раз дякую вам, що сьогодні ми можемо не повністю, але вже забезпечувати родини наші, наших загиблих хлопців, які прості хлопці, але вони є настоящі герої.
Кращих будівельників на мітингу було відзначено почесними грамотами райдержадміністрації та районної ради. Затим настав найвідповідальніший момент – вручення ключів від квартир родинам загиблих героїв. Однокімнатні квартири придбані за кошти обласного і державного бюджетів. Загальна площа квартири 40,5 квадратних метрів і житлової 19,4, кошторисною вартістю 445 500 гривень.
На урочистостях родинам загиблих воїнів АТО було надано право перерізати стрічку і ввести в експлуатацію новий житловий будинок. А завершився цей захід обрядом освячення житлового комплексу.
І про інші особливо значимі події в Україні світі коротко. Сьогодні в Україні працюватиме віце-президент США Джо Байден. Україна та Японія підписали кредитну угоду на 300 мільйонів доларів. Кримські татари анонсували початок нової блокади Криму морської. Експерти заявили, що повноцінно забезпечити Крим електроенергією Росія зможе не раніше, як через 3 роки. Лідер Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров спрогнозував у найближчі роки розпад Росії. Окупаційна влада Криму запропонувала батькам народжених дітей називати їх новим іменем «Генератор». В Каїрі звільнений працівник закидав ресторан коктейлями Молотова, 16 загиблих. Біля Колумбії знайшли затонуле судно з коштовностями на 1,5 мільярда доларів. Позавчора обласне телебачення відзначило свій день народження. Цікаво, що передача на цю тему з ведучою Тамілою Нестерук зібрала минулої п'ятниці рекордну аудиторію. Її бачили навіть у Криму. А ми щиро дякуємо усім, хто привітав нас з іменинами. Разом до нових суспільних проєктів творчих перемог.
За умов переходу на суспільний формат мовлення колектив Житомирської ОДТРК розпочав принципову трансформацію своєї роботи відповідно до викликів часу, позначених в Україні кардинальним політичним та економічним переформатуванням і агресією Росії. Для принципового оновлення програмної політики розроблено зорієнтовану на 2016 рік перспективну дорожню карту ТРК, яка базується на наступних п'яти ключових засадах. ТРК збереже всі кращі телерадіопередачі, які користуються серед жителів Житомирщини найбільшою популярністю, як от інформаційні випуски новин, щоденні передачі у прямому ефірі «Єдина країна», цикл «Герої не вмирають», публіцистичні передачі «Мамина доля» і «Родина» тощо. ТРК принципово зніме з виробництва найменш рейтингові та суспільно застарілі проекти, натомість запровадить кілька нових, серед яких аналітична програма про хід реформування провідних галузей народного господарства України та регіону. ТРК максимально отримає патріотичний контент свого телерадіоефіру і напрацьований у 2014-2015 роках досвід всебічної інформаційної і благодійної підтримки українських воїнів у зоні АТО та українського війська загалом, тимчасових поселенців з Донбасу і Криму, кількість яких на Житомирщині вже перевищує 7 тисяч, волонтерів і благодійників краю. ТРК розширить творчу співпрацю з іншими суспільними мовниками України, недержавними телерадіокомпаніями Житомирщини й інших областей.
ТРК всебічно сприятиме широкому громадському контролю за своєю роботою, співпраці з патріотично налаштованими громадськими інституціями шляхом залучення їх представників до участі в новій цикловій передачі «Громадська рада», програмі «Медіаклуб» та інших. Корекція програмної політики відбуватиметься на основі врахування громадської думки, систематичних опитувань телерадіоаудиторії та інших сучасних методик. Реалізація цих засад щодо переходу Житомирської ТРК на суспільний формат мовлення передбачає комплекс заходів щодо організаційних, кадрових, фінансових, технічних, технологічних та інших змін.
З нагоди Дня місцевого самоврядування сьогодні в Житомирській міській раді проходить День відкритих дверей. На сайті міськради вже опубліковано проект бюджету міста на наступний рік. Нагадаю, що бюджетна сесія обласної ради оголошена на 24 грудня. І ще про вагомі події у нашому краї. Делегація козаків Житомирщини побувала в Умані Черкаської області на відкритті монументального пам'ятника козакам. Взято під варту директорку туристичної фірми, яка ошукала 132 клієнтів на суму понад 3 мільйони гривень. В нашому телецентрі пройшов триденний всеукраїнський турнір з боксу. Завтра в обласному муздрамтеатрі святкуватимуть 101-шу річницю Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. А у неділю Житомир запрошує на концерт українського шансону та благодійний всеукраїнський фестиваль дитячої творчості «Талановиті діти». І насамкінець цитата цього тижня. Для нас дорогі батьки, дорогі діти, близькі, родичі. Але всі уявлення про любов до чого-небудь поєднані в одному слові «вітчизна». Древньоримський філософ та оратор Цицерон. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Вдалих починань, бережіть себе та Україну. До завтра.